Вітаю всіх глядачів, які слідкують за культурними подіями нашого міста. Сьогодні ми торкнемося такого тонкого пласту, як культурне середовище та культурна спадщина. Для кожного народу його культура те ж саме, що для кожної людини його душа. І душа повинна говорити рідною мовою. А наша рідна мова – то наша пісня. Народні українські пісні завжди супроводжували побут та життя нашого народу від колискової до лебединої. І радує те, що ці традиції втілюються в сучасній українській пісні. Зберігати українську пісенну творчість означає зберігати українську душу та мову. Гей, гук, мати гук, де козаки йдуть? І весела доріженька, куди вони йдуть? Куди вони йдуть? Там бори гудуть. Поперед себе та вражих ляхів облавою пруть. Ці рядки зі збірки «Від колискової до Лебединої», яку зібрав наш земляк-бандурист Віктор Кириленко. Всі пісні бандурист записував на Апостолівщині. У книжці представлено твори широкої тематичної палітри – колисанки, козацькі, про кохання, весільні, рекрутські та інші. Деякі пісні є місцевими варіантами загальновідомих, інші абсолютно унікальні й можуть вважатися справжніми цінними знахідками. У збірці вміщено не тільки слова, а й ноти.
Людина, яка була високого громадянського і громадського обов'язку, який переживав за розквіт нашої країни, який переживав за духовність, який переживав за те, щоб наша пісня звучала з самої колискової, щоб мати співала нашу народну пісню, ніби поєднувала рід древній наш український із небесами.
Віктор Кириленко тільки в тридцять років почав навчатися грати на бандурі, але пісні збирав з дитинства. Його вчителем був відомий бандурист Олексій Нирко. Свого часу він організував капелу бандуристів у Нікополі, яку згодом очолив Віктор Кириленко.
Сховалось сонце за горою, туман легенький землю вкрив, шепоче вітер з осокою, і гай зелений потемнів.
Унікальність пісень, які зібрав Кириленко, не тільки в автентичності. Річ в тому, що бандурист записував ще і обряди, які супроводжували пісні. Наприклад, як видавали заміж сироту. Це унікальний обряд, якого немає ні в кого з колег. Віктор Кириленко збирав деякі пісні просто по рядках. Хтось згадав одну строфу, хтось наступну. Так, з миру по нитці відроджувалася пісня. Майже сто пісень він записав від своєї матері.
Тут є і слова, тут є і ноти, а записати ці – це ціла така от наука у фольклористиці, цілий підрозділ. Називається паспортизація фольклорних зразків, коли е, дослідник, фольклорист, чи аматор, чи студент, чи вже кандидат наук з фольклористики, записуючи е, пісню, чи легенду, чи переказ, чи навіть прислів'я, приказку, повинен, він за це відповідає науково. За кожне слово, якщо слово здається не літературне, то е, слово це записується в тій транскрипції, як це говорить нам реципієнт. Якщо ноти теж, і повинно, якщо тим більше це пісенний жанр, був паспортизовано в нотному такому от достеменному теж вигляді, тому що науковець відповідає за якість цього зразка, за його репрезентативність. І таким чином ця репрезентативність дозволяє нам говорити про нашу регіональну специфіку, а вона, повірте, є, регіональна специфіка фольклору Придніпров'я.
На презентації ми мали змогу побачити і перше видання цієї збірки «Гей гук, мати гук». Теперішнє видання більше відповідає сьогоденню. Воно філософське, хоч і викликає крапельку смутку. Завдяки своїй праці свого часу Віктор Кириленко став лауреатом літературної премії імені Чхана. Не дивлячись на свої заслуги та популярність, він був людиною дуже скромною та простою. На запис до району приїжджав на велосипеді з бандурою на спині, в той час, як інші колективи вимагали автобус.
Людина дуже самодостатня, глибока. І такі в нього вироблені руки були, бо треба було не тільки, ну, піснею однією в нас важко прожити, хоча й ми молимось на неї і шануємо нашу пісню, а треба було поратися по господарству. І от в тому інтерв'ю, яке збереглося і яке Я думаю, може, ми включимо, послухаємо так.
Уривочок попробуємо.
Почуєте його голос, скромний, тихий. Я зараз голосно говорю на, на, на порист, а він дуже чемно, дуже так шанобливо, дуже так помірковано. І ну, людина, людина, про яку справді скажеш, що як її зустрінеш на своєму життєвому шляху, то її не забудеш уже. Зросту він десь був уже такого, як я приблизно, він старший же був за мене. І худенький такий, втомлений, бо з городу кидав сапу і приїхав на запис, бо дали команду в районі, обласне радіо приїхало записувати.
Подібних збірок у нашій області давно ніхто не видавав. І тому, як свого часу писала у вступній промові до збірки Клавдія Фролова, кандидат філологічних наук та професор Д Н У, кожна праця Миколи Долгова з упорядкування пісень, записаних на Апостолівщині відомим бандуристом Кириленком, є потрібною, цінною і своєчасною. Особливо такий подарунок доречний у часи відродження духовності нашого народу.
Бандурист, який сьогодні е, є справді шляхом для надихання, шляхом для наукового дослідження, великим духовним здобутком, е, з таким от, не знаю, книжковим фоліантом і з таким от науковим таким е, подарунком, який ви зробили для мешканців Придніпров'я чи всієї України, та й навіть і діаспори, і побажати знову ж таки так глибоко, так красиво і так патріотично копати цю криницю народної творчості, яка існує в Придніпров'ї.
Оформлювали збірку художник Кость Ткаченко та відомі митці петриківського розпису Марія та Андрій Пікуші. Потрібно бути справді зацікавленим, щоб працювати над збереженням етнографічної пам'яті свого народу. У підсумку світ побачила збірка, яку можна із впевненістю назвати скарбницею народного мистецтва.
Я думаю, що це явище в житті української книги. Культура, яка пережила голодомори, ординські згарища, двадцяте століття, яке позначилось тоталітаризмом, комуністичним, там, значить, націоналізмом, значить, гітлерівським, отим фашизмом і всім остальним. І вона вистояла. А сьогодні, як це не парадоксально звучить, але ситуація ще драматичніша, саме з питанням збереження ідентичності української і культури оцієї, яка пережила тисячоліття і оті страшні драматичні сторінки історії, про які я згадав. Тому роль отаких кобзарів, роль таких ентузіастів, як пан Микола, от, вона просто неоціненна.
Тираж книги двісті примірників. Звісно, що для такого матеріалу в масштабах України це крапля в морі. Та донька подружжя Пікушів, дізнавшись, над чим працюють батьки, взялася відкрити рахунок, щоб зібрати кошти вже на перевидання цієї збірки. Бо саме через такі пісні до людини приходить гармонія. До речі, всі пісні, які виконували на презентації збірки, взяті з неї ж.
Мені шістнадцяти минало, весною, як сади цвіли, я про кохання ще й не знала, ми тихо з мамою жили. Я про кохання ще й не знала, ми тихо з мамою жили. Кириленко хотів, щоб було якомога більше однодумців, які б любили Україну, як він. Бандурист говорив, що рідна мова та рідний край пов'язані. Якщо не любиш свою мову, то і край не любиш.
Матері, батьки, і їм треба, хай вони, як вони не крутять, не вертять, а треба їм своїх дітей виховувати. І як виховувати так, щоб не любили все своє, далі так не піде. Так далі не піде. Треба, щоб будували державу свідомі громадяни, патріоти даної держави. Тоді тільки діло буде.
Цю книгу чекали двадцять років. І так сталося, що саме в цьому році, в травні, Віктору Кириленку виповнилося б вісімдесят п'ять років. Такий збіг багато хто вважає знаком згори, наче сам Кириленко дав добро на вихід збірки в світ.
Оце ж тобі, Грицю, за те й заплата із чотирьох дощок дубовая хата.
Гурт «Гайдамаки» презентував пісні на підтримку свого нового альбому «Укроп», що розшифровується як «Український опір». Тур розпочали в Києві і планували його завершити у Маріуполі, де колектив дав концерти для бійців та місцевих жителів. В концертному турі Дніпропетровська не було, та музиканти врешті не змогли оминути наше місто. Вони були вражені, як змінився Дніпропетровськ, та відзначили роль нашого міста у перебігу подій минулого року.
Дніпро – це також один із бастіонів України, який зараз уже всім зрозуміло, що це українське місто, але коли це все починалося рік тому, то Коли міста визначалися, то визначення Дніпра насправді вплинуло дуже сильно на цілісність України.
Були запитання.
Тому ми з великою подякою і повагою ставимося до вашого міста.
Хронологічно альбом «Укроп» музиканти почали створювати ще під час Майдану, в подіях якого хлопці брали активну участь. І лише після закінчення протистояння гурт почав записувати пісні. Як говорять самі музиканти, альбом «Укроп» став аудіокнигою про новітню історію України.
Я би сказав,
Таку акордову крапку поставила пісня «Укроп», яка підсумувала все і стала титульною піснею, і від неї вийшла назва альбому. Військовослужбовець, який був призваний чи пішов добровольцем, довгий час знаходився під Маріуполем. І він, коли ніс свою службу, йому в голову, він сам журналіст, йому в голову прийшла ця ідея, що багато там співають бійці, по-перше, це було багато співають російськомовних пісень, і мало дуже україномовного репертуару, такий, який можна там співати. І друге, це те, що там тоді, це було восени, була така досить загрозлива ситуація, було багато песимізму, і він написав цей текст такий оптимістичний про те, як вся країна взпирає цих бійців. І прийшов з цією ідеєю до нас.
без війни, без негативу.
Ми зробили музику до цієї пісні, нам ця ідея дуже сподобалася, і ну, далі з ним співпрацюємо.
Насправді, політика не дуже цікавить музикантів, але коли йде війна, ти повинен визначитися – бути з народом.
Рокери, ми зробили свій вибір, рокери часом є асоціальні, тобто не люблять держави, не люблять системи. Цього разу треба було вибирати. Ми між патріотизмом і анархією, і ми вибрали патріотизм. Тобто ми вирішили долучитися до побудови нової держави і вважаємо, що це був правильний вибір.
Музиканти гурту «Гайдамаки» грають не звичайний рок, а козак-рок. Цей стиль вони сформували самі, додавши українські етномотиви. На концерті музиканти грають не тільки на сучасних музичних інструментах, вони долучають і народні – сопілку, косу, бандуру.
Ну, козак-рок – це рок-музика з елементами українських, української мелодики, української якоїсь гармонії ми вносимо.
Звичайно,
Бо якщо ми будемо грати просто рок, так як грають його в всьому світі, ми нічим не будемо відрізнятися.
ми, в принципі,
Ми кажемо козак-рок, тому що ми українці і ми козаки. Всі. Так? І козаки асоціюються не тільки там з шароварами і з великим животом, і з купою вареників, як може бути, а з чимось таким потужним, таким чоловічим, хоробрим, таким, да, мужнім, чимось, от, чимось таким класним.
Мужнім, мужнім.
Поїхав козак на війноньку, прощай, сказав дівчинонько, прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужою Сторононьку. Прощай, дівчино, чорнобривонько, іду чужою сторононьку.
Українська культура сьогодні переживає нове відродження. Українська музика особливо, але процес вже пішов. Тільки треба постійно працювати і не зупинятися на досягнутому. Тоді є шанс бути почутим не тільки в своїй країні, а й за кордоном.
Треба робити продукт, який буде конкурентно спроможний в всьому світі. Якщо ти хочеш виїхати в Європу, хочеш поїхати в Америку, в Австралію і показати, що це є українська культура, то зроби її на такому рівні, щоб місцеві ті там навіть не мегазірки, а от є якась планка, щоб ти був не нижче неї. Тоді, тоді тебе запросять, ти будеш там з України бажаний гість в всьому світі.
Зараз вже багато радіостанцій з великою кількістю української музики, багато концертів українських гуртів. Раніше такого не було.
Є попит в містах Східної України, якого раніше не було.
Звільнилася, звільнилася ціла, ціла ніша, яка була зайнята російською музикою, вона звільнилася зараз.
Гурт «Гайдамаки» як ніхто прославляє все українське за кордоном. Там музикантів знають давно і дуже поважають. Гайдамаки – власники золотого диску за продажі за кордоном, номінації на премію Фредерік Воц, представники потужного світового лейбла «Емі», учасники проєктів Еміра Кустуриці і Губерта фон Гойзерна.
Це популяризація української культури, може навіть цього матеріалу, який вже забутий, який забутий молодим поколінням. Ну, зараз реально до нас ходять хлопці, дівчата п'ятнадцять-шістнадцять років на концерти, і ходять дорослі люди шістдесят і плюс з дітьми.
З дітьми своїми. І з
Дітьми.
З
внуками.
І це дуже-дуже приємно.
внуками, так. Да. Ми намагалися зробити український тренд, тренд успішним, розвивали свій стиль, робили це професійно, і це саме те, що і Кай казав, те, що європейська музика, вона досить беземоційна, бо ну, це, це так само, як сказати, той формат, як це те, що називається. Тобто зробити щось схоже на британські зразки, на американські, і навіть співати англійською. Потім не зрозумію, з якої країни ця група. А ми робили щось, що було видно, що це з України.
Музиканти не тільки додають українські етномотиви до музики, а ще й співають народні козацькі пісні. Так до нового альбому ввійшли дві такі композиції. Хлопці хочуть зробити це традицією. Чим більше української культури в музиці, тим краще.
Ой, лежить же вона, та й розтопитана чужі, чужими ногами. Гей, схиливсь козак, та й за, та й Плакав дрібним, дрібними сльозами.
Натовпу на концерті гайдамаків не було, але драйву, енергії вистачало. Відвідувачі з перших акордів пісні починали танцювати та підспівувати фронтмену гурту. Ліричних пісень не було, хоча новий альбом про волонтерів, воїнів та патріотів. Можливо, своїми динамічними та запальними піснями музиканти хотіли занурити нас в атмосферу боротьби за Україну.
Це було у світі втомився, ти маєш щастя його зустріти і все йому пояснити. Мирним людям не зрозуміти війну не можна так просто спинити, нам випала наша доля, і ми з цим будемо жити.
Гурту «Гайдамаки» вдалося стати свіжим ковтком повітря у сучасному стандартизованому форматі української музики. Навіть мова не настільки важлива, вважають прихильники. Головне – це музика, яка має душу.
Насправді у гайдамаків є пісні англійською, є пісні польською, є пісні навіть російською, але е, е, насправді тут е, музика. Музика має цінність. Чому? Тому що е, саме поєднання е, інструментів, е, лірика оця і е, як мелодика, мелодика українська, е, карпатська навіть, е, в досить сучасному стилі ска, вкладається та українська автентика, яка так дорога і яка насправді є рідкістю.
Музика повинна бути щирою. От люди, якщо люди роблять музику, вони не повинні орієнтуватися на якийсь формат, або якщо вже орієнтуються, це взагалі це поняття, воно повинно щезнути взагалі. Формат, не формат. Музика має бути щирою, йти від серця і бути емоційною. Це може бути хороша емоція чи якась не дуже хороша, але вона має бути справжньою. І тоді музика обов'язково знайде свого слухача.
Хлопці вважають, що саме зараз все українське має бути найкращим. І це мають усвідомити всі, хто щось робить в Україні. Настав час, коли в українців є унікальний шанс стати нарешті єдиною нацією. Зараз потрібно не втратити цей імпульс, якщо навіть люди з Європи, які є українцями, повертаються на рідну землю.
Коли це все почалося, ну, Європа це файно, це дуже круто, але всі говорять, що в Україні погані дороги. Ну, дороги можна збудувати за дві години, але таку націю ви не збудуєте ніколи вже більше.
Гайдамаки відкриті до експериментів, але впевнені, що дуже важливо популяризувати своє, рідне. А в першу чергу це наша мова, бо без мови немає народу, без народу немає нації, а без нації немає держави.
Бути українцем – це, напевно, в тяжкий для України час не втікати звідси, а робити щось для того, щоб це покращити цю країну.
А бути з країною. Бути з країною в найважчий час.
Говориш ти українською, російською, татарською, чи польською, чи єврейською, але щось робити для своєї країни.
І якісно це робити. Роби свою роботу якісно, оце бути українцем.
Якісно це робити. Да, це кожен має почати з себе, почати робити те, що він робить. Хороший журналіст, хороший музикант, хороший водій трамвая, все має бути якісно, і тоді наша країна буде ідеальна.
Ну, як деталь, бажано все-таки говорити українською мовою, тому що це мова об'єднує народ.
Бажано.
Це дуже багато праці, як воно підсвідомо впливає на цілу націю, на, на народ, на, на те, що далі потім з цього виходить. І недаремно ту мову триста разів забороняли, і вона далі вижила.
Поляки гордяться, і Польщі не існувало скільки там, сто п'ятдесят чи сто сорок років? сто двадцять три.
Майже.
І поляки гордяться, що вони за цей час їм вдалося зберегти культуру, мову і так далі.
І це теж багатоетнічна країна, але всі говорять однією польською мовою.
А, а у нас Україна як держава не існувало сотні років. І ми зберегли, так практично ніколи, якісь моменти були.
Практично ніколи. Mm.
Але ми зберегли мову і традиції, і культуру. Це, це унікальне.
Звісно, нікого не можна силувати вивчати українську мову, але прищеплювати любов до рідного потрібно змалечку.
Для мене це так теж незвичайно. Я приїжджаю в Київ, приїжджаю в Дніпропетровськ, вибачте. Я йду в магазин, хочу щось купити, але я не можу договоритися, хтось не розуміє української мови. Це для мене не зрозуміло, тому що я жив в Польщі, навчився, я дуже старався. Мені це вдалося, мені було важче, мені була німецька, англійська і польська поруч. А тут люди живуть, то я, я відчуваю, якби не хотілося. Ну це не важливо. Люди, це дуже важливо.
Бояться блоку, світ втомився, ти маєш щастя його зустріти і все йому пояснити. Мирним людям не зрозуміти, війну не можна так просто спинити, нам випала наша доля, і ми з цим будемо жити.
Бандурист Віктор Кириленко був правий. Саме життя підштовхнуло українців врешті прокинутися. Зараз у світі все українське стало брендом. Та головне, щоб в самій Україні мова, народні пісні, історія завжди залишалися в тренді.
Слава Україні!